14 вересня відбувся другий тур всеукраїнського благодійного дитячого футбольного турніру GOLDEN UNION CUP. Діти з різних команд вийшли на поле, щоб змагатися за перемогу та показати справжню гру.
Це вже проводиться вдруге турнір такого масштабу, вже проводиться всеукраїнський турнір, ми вже бачимо зовсім інші команди, і тут буде зовсім інший вибраний чемпіон, який продовжить свій шлях, чекаючи на наступних чемпіонів. Їх буде 12 турнірів, тобто весь рік буде тривати цей прекрасний турнір дитячий. Я думаю, що турнір вибере найкращих по своєму завершенню, і між собою буде гратися фінал, який визначить переможця, і переможець отримає той величезний кубок Ліги чемпіонів, який наразі є переходним. Тому я бажаю всім дітям тільки перемоги і віри в себе, і вірити в нашу перемогу України.
Ви часто бували в американському конгресі, бачили сенаторів і президента. А ось уявіть ситуацію, що ви застрягли в ліфті з президентом Америки. Що б ви йому сказали? Як би ви його переконали встановити мир?
Ну, якщо б я застряв з президентом Америки в ліфті, знаючи, як він любить дуже колекціонувати кепки, я б забрав у нього його кепку і подарував би йому кепку Ukraine Make Again. Тобто, щоб він думав про Україну, дивлячись в дзеркало кожного дня. Тому я думаю, що переконати було б нескладно.
Турнір GOLDEN UNION CUP. Я щасливий, і для мене це велика честь бути сьогодні тут, тому що насправді я вже казав на своєму вступному слові, що в минулому я професійний футболіст, і для мене це дуже близько. І я радий, що очі дітей сяють. Потрібно розвивати футбол для дітей в першу чергу, тому що діти – це наше майбутнє найкраще. І я буду робити особисто все для того, щоб ми цей турнір організовували на міжнародному рівні.
Ми віримо в гру і тримаємо свій шлях.
Дуже радий, що сьогодні ми всі тут зібралися. Це дуже важливо для нашого майбутнього, тому що саме тут закладається фундамент нашого майбутнього. Всі ці дітки, прекрасні, талановиті спортсмени, майбутні професіонали, які будуть нас потім представляти нашу країну на міжнародній арені. А сьогодні у нас є можливість побачити, як вони зростають. І це чудово. Дякую всім.
Артем, співати на футбольному полі – це гарно, але чи вмієш ти грати у футбол?
Ну, як сказати, я граю з друзями там в дворі і вмію стояти на воротах. Клас!
Ну це також щось, вже щось. Але тримай, дивись, тобі це м'яч і зроби це якось по футбольно-артистичному.
Golden Union, злітай, як м'яч у небо.
Нас єднає.
У великий злет Golden Union злітай, як м'яч у небо нас єднає гра, більше нічого не треба. Грай до кінця, не здавайся ніколи, це Це життя, це наш світ.
Сьогодні ми будемо співати нашу нову пісню, прем'єра якої була нещодавно, «Капітан». Дуже символічно ми вважаємо заспівати тут цю пісню, тому що всі ці діти в майбутньому стануть великими людьми, надіємося, якщо не здадуться і будуть працювати в напрямку, якому вони там захочуть, і стануть лідерами, капітанами.
Капітанами.
Я назавжди твоя, тільки, тільки, пане, пане капітан, приведи мене до щастя, щастя океан, тільки, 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 пане, пане капітан, розтопи для мене серце, серце як титан, тільки, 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 пане, пане капітане. До кінця не здавайся ніколи. Це футбол, це життя, це наш світ. Golden Union злітай, як м'яч у небо нас єднає.
Футбол зібрав на одному полі дітей із різних міст, щоб подарувати їм нові враження, знайомства та незабутні моменти гри. Кожна команда залишила тут частинку своєї історії. Разом вони створили справжнє спортивне свято. З вами був 33-й канал KIDS. До нових зустрічей!